Всім привіт! З вами канал Космос. Якось один із підписників нашого телеграм-каналу надіслав нам наступне запитання. Якщо побудувати величезний космічний корабель чи станцію, який матиме велику масу, то чи з'явиться на ньому гравітація? Наприклад, на зірці смерті з Зоряних війн чи Цитаделі із Mass Effect? Ну що ж, давайте розберемося у цьому питанні разом. Зірка смерті у серії фільмів Джорджа Лукаса «Зоряні війни» є гігантською космічною військовою станцією, здатною знищувати цілі планети. Відповідно до лору Зоряних війн, діаметр першої зірки смерті у фільмі «Зоряні війни. Епізод чотири. Нова надія» був близько ста кілометрів. Друга зірка смерті, будівництво якої велося у шостому епізоді Повернення джедая, мала діаметр близько ста шістдесяти кілометрів. Надалі ми будемо відштовхуватись від значення саме у сто шістдесят кілометрів, бо така станція створюватиме більшу силу тяжіння. Космічний корабель такого розміру дійсно повинен мати власну гравітацію за рахунок досить великої маси. Проте вона буде не такою вже і великою. Річ в тому, що зірка смерті не є кулею із суцільного металу. Креслення зірки смерті, показані в частинах франшизи і в іграх, пов'язаних із всесвітом Зоряних війн, показують, що зірка смерті здебільшого порожня всередині. Крім того, діаметр у сто шістдесят кілометрів також не є великим у порівнянні навіть із карликовими планетами. Тому маса станції буде не такою вже й великою за мірками планет та їх супутників. А відповідно гравітація буде надзвичайно слабкою. Наприклад, у Мімаса, супутника Сатурна, діаметр становить сто сорок кілометрів, і його об'єм заповнений речовиною. Прискорення вільного падіння на його поверхні становить всього сім десятих відсотка від земного. Людина зможе помітити таке прискорення на поверхні Мімаса лише по надзвичайно повільному падінню об'єктів, випущених із рук. А зірка смерті набагато менша і легша, тому на її поверхні помітити притягання буде надзвичайно складно. При цьому, ближче до центру станції, прискорення вільного падіння буде зменшуватись, а в центрі і взагалі зникне. Спроба створити такий величезний корабель, щоб його власна гравітація дорівнювала хоча б місячній, безглузді та приречені на провал. Корабель, що створює таке прискорення вільного падіння і має здебільшого порожній простір всередині, матиме воістину колосальні розміри, значно більші за місяць. А привести його в рух і керувати під час польоту буде неймовірно важко через величезну масу. Фактично, для того, щоб такий корабель не розвалився під час віражів, потрібно буде зміцнювати його конструкцію настільки міцними матеріалами, які ми наразі не здатні створити, і цілком імовірно, що не зможемо створити ніколи. Інакше ж корабель просто розірве інерція при будь-якій спробі повернути.
Також через гравітацію в глибині корабля буде величезний тиск, а це створить величезне навантаження на корпус, яке просто зруйнує його, якщо не зміцнити корабель, що, як я вже казав, навряд чи вийде зробити. Крім того, навіть якщо зміцнити корпус вдасться і він витримає тиск, то от люди його не витримають. Річ в тому, що повітря в глибинах корабля також буде створювати величезний тиск, який просто розчавить будь-яку людину. Тому люди зможуть перебувати тільки біля поверхні такого корабля, що автоматично робить більшу частину його об'єму непридатною для життя, а отже беззмістовною. Тож, відповідаючи на запитання підписника, ми можемо сказати, що власна гравітація космічних кораблів, подібних до зірки смерті, має бути настільки малою, що нею можна знехтувати. У фантастичному всесвіті Зоряних війн люди освоїли інші способи створення штучної гравітації, що схоже на правду, адже цілком нормальна сила тяжіння присутня і на борту імперських крейсерів, і навіть на таких маленьких кораблях, як Тисячолітній Сокіл. Що ж до Цитаделі з Mass Effect, то це вже тема для окремого відео, яке ми зробимо, якщо під даним відео набереться п'ятсот лайків. Ну а на цьому в мене все. Чекаємо, поки Притула об'явить збір на зірку смерті. Слава Україні!